Номер 1112, сторінка 243. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. 8,1735 відняти різницю х і 5,835 дорівнює 1,2335. Для того, щоб знайти вираз у дужечках в першу чергу, він у нас виступає від'ємником. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х відняти 5,835 дорівнює 8,1735 відняти 1,2335. Бачимо, що дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Потрібно забрати одну цілу до дробової. Отримуємо х відняти 5,835 дорівнює 7,35 додати 17 35. 17 додати 35 буде 52 35 відняти 1,2335. Х відняти 5,835 дорівнює 7 відняти 1 буде 6, 52 відняти 23, 12 відняти 3 буде 9, і не 5, а 4 відняти 2 буде 2. 29 35. Тепер маємо зменшуване, невідоме. А щоб знайти зменшуване, потрібно різницю і від'ємник додати. 6,2935 додати 5,835. Х дорівнює 6 додати 5 буде 11. 29 додати 8 буде 37 35. Маємо неправильний дріб. Перетворюємо у правильний, тобто виділяємо цілу частину. Буде 1,2 35. Одну цілу забираємо до цілих, буде 12,2 35. Тому що від 37 відняти 35 залишається 2. 2, 3, 2 35. Другий приклад. Друге рівняння у нас є невідомий вираз у дужках, зменшуване.
Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 10,4 відняти х дорівнює 3,8 додати 5,11. 10,4 відняти х дорівнює 3 додати 5 буде 8, 8 додати 11 буде 19 тринадцятих. Маємо неправильний дріб. Виділяємо з нього цілу частину. 10,4 відняти х дорівнює. Забираємо одну цілу, тоді 8, додати 1 буде 9 цілих. 19 відняти 3 буде 6, 6 тринадцятих. Маємо невідоме від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 10,4 відняти 9,6. Дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Тому ми забираємо одну цілу частинку і маємо 9,13 додати 4 тринадцятих, 13 додати 4 буде 17 тринадцятих, відняти 9,6. 9 відняти 9 буде 0 цілих, 17 відняти 6 буде 11, знаменник 13. Х дорівнює 11 тринадцятих.